Доброго дня всім, хто завітав на мій канал Садочок коло хати. Розкажу, як я зберігаю свої коліуси взимку. Всі коліуси я висаджую в ґрунт або в кашпо, і так вони в мене ростуть там до осені. І коли нічна температура знижується до 5-6 градусів, починаю коліуси живцювати. Беру по два живці кожного сорту і потім вкорінюю їх у воді. Такий яскравий букетик у мене вийшов. І тепер покажу, що я роблю далі. Тут по два живці кожного кольору. Всього в мене буде 20 живців. Такої кількості мені достатньо. А будуть вони вкорінюватися у будинку на підвіконні.
Живці нарізаю по 10-15 см. Чим кращий живець, чим товща в нього ніжка, тим краще буде рости і розвиватися рослинка. Ось так обриваю нижні листочки і ставлю живці у воду. Знаю, що ще можна вкорінювати відразу в ґрунт, але мені такий спосіб не сподобався. У воді відразу видно результат. І коли я бачу гарне коріння, то і живець швидко приживається і швидко йде у ріст. Ставлю свої живці в стаканчик з водою і буду чекати, коли з'являться корінчики. Зараз зроблю так з усіма живцями. Влітку корінчики з'являються на третій-п'ятий день, а от восени цей процес триває днів 10-15. Все залежить від температури повітря. Чим тепліше, тим швидше з'являються корінчики. А ще мені дуже сподобалося вирощувати коліуси у великих кашпо. Гарні кущики наростають, як ось на цих фото. Розповіла вам, як я зберігаю свої коліуси взимку, а тепер пропоную роздивитися мої квітнички, які знаходяться біля будинку. Тут вони знаходяться в напівтіні. Тут я висаджую хости, гейхерки. Це ось бересклет, який ніяк не хоче наростати. Який кущик тут гейхерки красивий. Коліуси також висаджую на півтінь, тому що вони зовсім не переносять сонця. Листя згорає повністю на сонці.